Ну, я готова. Підвести.
Краще краще придумали.
Зайчик, біжи. Приятненько, приємно. Мамочка, привіт.
Доброго дня.
Свіжо.
Доброго дня.
Доброго.
Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Боже, очисти нас грішних, помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий глянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбний, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закутих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безконечне. Ти єдиний безсмертний, що створив і впорядкував людину, ми земні землі створені, і в ту саму землю повернемося, бо так звелів той, хто створив мене і сказав мені: земля, єси в землю повернешся, туди ж і всі ми люди підемо, з надгробним риданням, співаючи пісню. Алілуя, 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 зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безконечне.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося і вислухай, і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог упокоїв душі і прийняв в оселях праведних воїнів воїнам, Петра воїна, Віталія воїнам, Віталія воїнам, Олександра, воїна Сергія, новопреставленого воїна Максима, воїна Степана, воїна Дмитрія, воїна Андрія, воїна Олександра, воїна Василія, воїна В'ячеслава, воїна Остапа і всіх воїнів, що віддали життя своїм за волю і незалежність батьківщини нашої України, мирних жителів, які загинули від обстрілів, бомбардувань і катувань без води, їжі та медикаментів, дітей, жінок та чоловіків, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог упокоїв душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав, силу диявола знищив, життя світові Твоєму подав, сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх воїнів, Петра, Віталія, Василія, Остапа, Михаїла, Сергія, Олександра, Валерія, Андрія і всіх воїнів, нами тут поминаємих, всім, що життя своє на полі бою за волю народу українського поклали, і всім мирним людям, що на війні загинули, у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні недуги, ні скорбот, ні зітхання, усякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила би не згрішила, ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істинна, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння Спочилих рабів Твоїх, воїнів Петра, Віталія і всіх воїнів, нами тут поминаємим, і всім борцям за волю України, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх воїнів, воїна Петра, воїна Віталія, воїна Віталія, воїна Сергія, новопреставленого воїна Максима, воїна В'ячеслава, воїна Валерія, воїна Остапа, воїна Василія, воїна Дмитрія, воїна Степана і всіх воїнів, що віддали життя своє за волю і незалежність батьківщини нашої України, в оселях святи оселих на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднай нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, борцям за волю України, сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная Память вечная, память вечная, память вечная, память вечная, память.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Творець світу цього створив його з такими законами, що все живе, все, що існує в цьому світі, бореться за життя і радіє життю. І люди теж. Ми теж в своєму житті все робимо для того, щоб зберегти його, продовжити і радіти, насолоджуватися своїм існуванням, спогляданням світу, спостеріганням творіння Божого. Але людина, на відміну від інших творінь, може виходити, перевищувати ці закони життя. І може навіть порушити цей інстинкт самозбереження заради любові. І серед усіх справ, які ми всі робимо, серед усіх піклувань, клопотань своїх, знаєте, які ми кожного дня, в яких ми знаходимося кожного дня, корисних, обов'язково, необхідних, потрібних, є одна, яка теж порушує закони буття. Ось приклад сьогоднішня наша молитва. Ми знаємо, що цих людей тут на землі вже немає. Вже не може нічого бути такого, щоб допомогло їм жити тут, так як нам, щоб продовжило їх життя. Немає такого лікаря, який би міг взяти їх і поставити тут біля нас, щоб вони теж могли з нами спілкуватися, радіти, отак як ми, спостерігати все.
Немає. Їх уже тут немає. Але те, що ми збираємося, молимося за них, в першу чергу засвідчує нашу віру у вічне життя. Апостол Павло сказав, віра без діл мертва. Отже, через діла ми проявляємо свою віру. Якщо ми молимося за героїв, за тих, хто відійшли від цього життя, значить ми віримо у вічне життя, віримо в те, що не все закінчується в день нашої смерті. Це перше і дуже важливе. І друге, теж важливе, цією молитвою, цією нашою християнською справою ми зближаємо себе з ними, з'єднуємо себе з ними. Ми ставимо себе якби в одне коло, в одне оточення з ними. Говоримо, засвідчуємо, Господи, ми і вони одне. Просто вони вже пройшли це, а ми ще не пройшли. І цим теж, цією християнською справою і християнським міркуванням ми теж виконуємо закон любові. Отже, пам'ятаймо, браття і сестри, що е, наша молитва і молитва за спочилих, яку ми творимо, це є обов'язковою християнською чеснотою, яка відрізняється від всіх справ. Тому що всі справи так чи інакше мають земну користь, земну вигоду для нас якусь. Ця земної вигоди немає. Ті, хто не прийшли сьогодні, або ось так із дороги подивилися на нас, вони після, ці, після цього години, після цих е, хвилин, які ми тут провели, вони в рівних умовах з нами. І ми так само будемо продовжувати працювати, і вони так само будуть продовжувати працювати. Але ця жертва є е, не матеріальна. Її не можна виміряти е, матеріальною мірою. Не можна сказати, ось я помолився і став здоровіше, на, на два роки більше проживу. Ні. Я став багатший. Я тепер буду заробляти на сто доларів хоча б більше в місяць. Ні, це неправда. Але якщо сказати, що я став ближчий до Бога і став ближчий, наблизився до тих, за кого я молюся, можна. Можна сказати, Бог це бачить і Бог це визначає. І нехай приймає Господь нашу молитву і наближає нас до християнських чеснот і до християнського життя. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
І наступне наше моління на цьому пам'ятному місці відбудеться наступну суботу. Розпочнеться о десятій годині. Всім ангела-хоронителя. Святого Миколая.
Е, як вас звати? Я. А ви ж